Так, чудово. Сьогодні ми зробимо другий урок з курсу, е, коли нам необхідно розібрати, тож яка різниця між Past Simple і Present Perfect? Так, зараз ми побачимо. Я сподіваюся, що ось видно. Так, поїхали. Тут буде кілька правил, які нам необхідно запам'ятати, і додому буде завдання, виконати завдання. Поїхали. Past Simple і Present Perfect. Я хочу писати. Ось цей indefinite, пам'ятаємо, що він simple. Дія, яка виражається за допомогою past simple, належить виключно до сфери минулого, в той час, як present perfect показує, що минула дія пов'язана з теперішнім часом. Наприклад, she is not well and has changed very much of late. Вона почувається не дуже добре і останнім часом дуже змінилася. Has changed пов'язана з теперішнім часом через результат. І багато років тому вона дуже сильно змінилася. Відрізана дія, вона е, сопряжена, пов'язана із минулим. Це буде past simple. Ідемо далі. Перше правило єсть. Друге. Present Perfect ніколи не використовується з такими прислівниковими модифікаторами минулого часу, як вчора, the other day, на днях, минулого тижня тощо. І з такими прислівниковими модифікаторами, як today, пишеться разом, цього тижня тощо, обидва, і present perfect, і past simple використовуються. Ці часи вживаються за принципом, який ми розбирали в уроці попередньому. Передивіться. I have told you three times this week that she is coming home for a year. Я вже тричі казав вам цього тижня, що вона повертається додому е, на рік. Have told you – це present perfect. I want your sister, the woman who gave me money today. А, а я хочу викликати твою сестру, ту жінку, яка сьогодні дала мені гроші. Give – це past simple. А чому? Today може вживатися з past simple. І for, це for, це present perfect, напевно, inclusive. Так? Далі, третє. With the verb just present perfect вживається, а з just now вживається past simple. Перекладаємо. I have just hired a new pianist, a pianist from Saint Joe, a Negro. Я щойно найняв нового піаніста Сент-Джо, негра. Have hired вживається із just, щойно. Що є но.
I saw you come in just now. Я бачив, як ти зайшов. Теж щойно, прямо зараз. Just now. Тільки що, прямо зараз. І з ним вживається past simple. Just now використовується рідше, ніж just. Ось така градація. Все, мої хороші, це стосовно цього. Домашнє завдання. Вставте present perfect або past simple. Present perfect або past simple. Ось в пробіли, бачите? Спочатку перекладіть, звісно, лайфхак – це переклад. Все, я надсилаю це в Телеграм і урок туди надсилаю. Будете дивитися. Все, мої хороші, на наступному уроці ми будемо розбирати, побачимо або past perfect, або ще щось цікавеньке стосовно профільного іспиту. Пробуємо.